Для нашого міста зробити ось такий куточок з васильківською майолікою. Насправді боялися поєднання синього і жовтого, щоб, не дай Бог, українці не згадали свої поєднання своїх національних кольорів. Ніби з казки всі вийшли. Часто вони наділені емоціями, вони зображені в динаміці, в русі. На сьогоднішній день це і єдино відомий свищик від Протор'євих.
Ти як? Тримаюсь. Саме з цієї кухонної шафки з керамічним півником почалося найбільше зацікавлення українців до васильківської майоліки. Декоративний виріб, що вистояв під час вибуху у Бородянці, перебуває у фондах Національного музею Революції Гідності. Півник був виготовлений у 1960-х роках на Васильківському майоліковому заводі знаними майстрами-керамістами Валерієм та Надією Протор'євими. На основі виробів з підприємства місцева жителька Людмила Шкулькова заснувала безкоштовний музей Васильківської майоліки. Він відкрився за рік до повномасштабного вторгнення в торговому центрі «Пасаж» у Василькові.
Площа у нас невеличка, да, але по своєму наповненню це, ну, мабуть, все-таки найбільша колекція васильківської майоліки в Україні. Зараз ми вже десь наближаємося до 1500 виробів. Якщо, наприклад, в Національному музеї декоративного мистецтва України, вони там кажуть, що в їхній колекції 1000 виробів васильківської майоліки, то ми тут уже зібрали більше.
На одному зі стендів представлені скульптури, створені за зразком подружжя Протор'євих. Окрім керамічного півника, вони створювали інші фантастичні звірі, які принесли їм особливу популярність.
Ніби з казки всі вийшли. Часто вони наділені емоціями, вони зображені в динаміці, в русі. І ось це особливість скульптур Протор'євих. У нас є унікальний виріб, да, це авторська скульптура Протор'євих, да, ось цей козлик. На сьогоднішній день це і єдино відомий свищик від Протор'євих. Ось теж ми бачимо, наскільки складна форма, виліплений вручну.
Пані Людмила демонструє унікальні настінні тарілки та вази у синьому кольорі, що свого часу був зроблений на Васильківському заводі.
Кілька художників нам підтвердили, що насправді боялися поєднання синього і жовтого, щоб, не дай Бог, українці не згадали свої поєднання своїх національних кольорів. І ще одна була версія, що принаймні два підприємства в Росії працювали саме в синьому кольорі, можливо, навіть хотіли монополізувати синій колір, заборонивши його використовувати на українських підприємствах.
А ще у музеї зібрані предмети 40-х-50-х років минулого століття. Найстаріша миска у колекції зроблена за зразком майстра художньої кераміки Михайла Бібіка.
І це ось миска 1949 року. Вона ще виконана на гончарному колі, да, це видно, ще немає цих фірмових полив васильківських, в таких васильківських гончарних ще традиціях виконана вона.
Ще один виріб, що був зроблений на Васильківському майоліковому заводі, перебуває у Національному музеї декоративного мистецтва. Це керамічний півник, який теж чудом вцілів у розбомбленому будинку. Його передала господарка Марія Чекалюк з села Мощун Бучанського району.
Його знайшли волонтери, які допомагали господарям зруйнованої будівлі розбирати уламки. І от серед уламків будівлі, що постраждала від ракетного обстрілу і пожежі, було знайдено цього керамічного півника. Ми домовилися з господарями, що до кінця війни цей півник буде у нас на тимчасовому зберіганні. Для нас він своєрідний оберіг. І ми сподіваємося, що колись він повернеться в нову оселю своїх господарів.
Васильківський декоративний розпис захоплює своєю незвичайністю. У ньому яскраво виражена стилізація форм та поєднуються рослинні мотиви із зображенням тварин.
На Васильківському майоліковому заводі все, що тут розмальовано, воно розмальовано з медичними грушками, називають їх спринцівки. І для того, щоб отримати тонесенький розпис, уявіть собі, ось у Тетяни Музиченко, який тоненький розпис, в оцю спринцівку вставлялася соломинка, а соломинку вставлялася травинка. Уявіть собі, яка майстерність мала бути, щоб отакий тоненький візерунок створити за допомогою рідкої глини і за допомогою ось таких інструментів. От наскільки тонкий взагалі розпис.
Історики встановили, що васильківським гончарним традиціям вже кілька тисяч років. У 19 столітті Васильків був одним із знаних гончарних осередків України. У місті та його околицях працювали до 150 місцевих керамістів. З їхньої праці розпочалось заснування Васильківського майолікового заводу 90 років тому.
Коли після більшовицької революції почались процеси колективізації, 16 місцевих гончарів об'єдналися в артіль «Керамік». І оце фактично був початок цього підприємства. А вже з 30-х років ХХ століття почали працювати в техніці майоліка, і почалась реорганізація саме у Васильківський майоліковий завод.
У післявоєнні часи на заводі почали створювати найбільшу колекцію як ужиткових, так і художніх виробів. Місцеві майстри створювали макітри, глечики та інший посуд, що розлітався усім світом та отримував найвищі нагороди на конкурсах. Через деякий час після розпаду Радянського Союзу підприємство збанкрутувало після різкого підняття цін на енергоресурси. Воно припинило своє виробництво у 2000 році. За словами пані Людмили, майоліка – це не буденний посуд, а справжнє мистецтво. Його продовжують досліджувати та збирати колекціонери.
Початок музею був для того, мені просто хотілося для нашого міста зробити ось такий куточок з васильківською майолікою, щоб просто наші люди, самі васильківці, вони пишалися тим, що це робилося на їхній землі, їхніми земляками, а можливо, навіть і кимось із них самих, да, щоб от і в них відбулося те саме відкриття Васильківської, нове відкриття Васильківської майоліки, як це відбулося для мене.
Спочатку засновниця музею збирала колекцію виробів самостійно, а потім почала отримувати подарунки від родичів видатних майстрів з майолікового заводу. Наразі Людмила Шкулькова потребує більшого за розміром приміщення. Вона має в планах збільшити кількість експонатів та створити культурний простір для зустрічі художників та їхніх нащадків. Тим часом за ініціативи Київського центру народної творчості та за сприяння місцевого відділу культури у Василькові проводять дослідження щодо внесення васильківської майоліки до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Василькова спеціально для «Media Poglyad».